Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо про те, що Державна податкова служба розповіла, яких платників ЄСВ буде перевіряти вже незабаром. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, щоб його побільше людей побачило. Так працює YouTube. Також можете натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наступні мої відео. Це мене буде мотивувати для того, щоб продовжувати записувати такі безкоштовні відео консультації для вас, мої любі ФОПи. Ну що, поїхали розбиратися. Панове, всі ви знаєте про закон 3219. Про цей закон я вже багато разів розповідав. Це закон, який з 1 серпня 2023 року фактично скасував більшу частину пільг, які були запроваджені минулого року для бізнесу. Але мало хто звертає увагу на те, що даний закон вносить суттєві поправки у закон 2464-6 про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Зокрема, в частині проведення документальних перевірок, правильності нарахування, обчислення та сплати ЄСВ. Про що йде мова? Йде мова про введення мораторію на період з 1 серпня 2023 року і аж до припинення або скасування воєнного стану на території України на проведення документальних перевірок правильності нарахування, обчислення та сплати ЄСВ. Але даний мораторій не стосується перевірок, які пов'язані з припиненням юридичної особи або підприємницької діяльності ФОПа. Тобто ви закриваєтесь, до вас обов'язково прийде перевірка по ЄСВ. Далі, це не стосується перевірок, що проводяться за зверненням платника ЄСВ. Далі, не стосується перевірок бізнесу, які займаються трьома видами діяльності. Я говорю про такі види, як торгівля підакцизними товарами, гральний бізнес і той бізнес, який надає фінансові платіжні послуги. При цьому документальні перевірки правильності нарахування, обчислення та сплати ЄСВ, що були розпочаті та не завершені до 24 лютого 2022 року, крім перевірок для яких встановлено мораторій абзацом першим цього пункту, поновлюється на невикористаний строк. Тобто, якщо у вас якраз на 24 лютого 2022 року була розпочата перевірка і там не вистачало ще кілька днів для закінчення роботи, то ця перевірка буде відновлена. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ. Зараз потрібна допомога нашим хлопцям та дівчатам. Їм потрібні БТР. Є можливість поставити їм на озброєння трофейні БТР. Для цього потрібні колеса. Вартість одного колеса 42 600 гривень. І зараз благодійний фонд Shields Ukraine проводить збір на закупівлю 100 таких колес. Загальними нашими зусиллями було вже зібрано на 26 таких колес. Тому дякую всім, хто донатить. Ви, хто ще не донатив, хто тільки вперше бачить цей заклик, хто вперше в мене на каналі, будь ласка, приєднуйтесь до збору. Реквізити ви можете побачити під цим відео. Можете кидати скільки можете, 5, 10, 20 гривень теж вирішують багато чого. Тому, будь ласка, приєднуйтесь. Якщо вам потрібна буде консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням або ж на мій інстаграм, або на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. На цьому все. Любіть Україну, донати на ЗСУ, все буде Україна. Пока.